Цап та баран був собі чоловік та жінка, мали вони цапа й барана. І були ті ЦАП та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту і баран туди, цап у сад і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженемо ми цього барана й цапа. А то за ними ні сад, ні город не вдержати. А збирайтесь, цапи й барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене на дворі. Скоро цап та баран те зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий. Да не сміливий, а цап сміливий та не дужий». Бери баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, здорові, молодці. Здорові, здорові. Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап і роздумався. А подай лише барани, оту вовчу голову. От барани приніс. «Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут вже вовки злякались. Стали вони думати, як від ціля втікати. бо це, кажуть, такі молодці, що з ними голови позбудешся. Бач, одну по одній голові вовчі тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарна кипить, та нічим долить, піду я по воду. Та й пішов квов по воду, хай вам, аби що з вашою компанією!» Як зачав другий того дожидати, став думати гадати, як би й собі від тіля драпа дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не повернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я та як їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цав до барана. Ох, нум, брате, скоріше хвататись, Щоб нам у цю кашу поїсти та з убратись. Ох, як роздумавсь вовк. Е, та що б нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходім, ми їм покажемо, вражим синам. Прийшли аж ті добре справлялись, уже з курення обрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, найшли їх на дубі. Цап смілі виший, і зліз аж наверх, а баран несміливий, трошки нижче. От лягай, кажуть вовки, ковтонуватому вовкові Ти старший, та й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як впаде, та на вовка. Сап сміливий не став міркувати. А як закричить, Подай мені того ворожбита! Вовки як схватились, так аж пили по дорозі закрутились. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь та й живуть. Підписуйся на канал, щоб слухати нові казки щодня.